Привіт-привіт, шановні друзі, колеги! Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І цей випуск теми дня ми присвятимо питанню, хто після 16 липня може уточнювати і оновлювати дані без штрафу. Отже, що відбулося? Давайте пригадаємо. Законодавством України передбачено для військовозобов'язаних оновлення уточнення даних впродовж 60 діб, тобто до 16 липня 2024 року, у один із трьох законних способів. Перший спосіб – це особиста явка в ТЦК, другий спосіб – це через ЦНАП, і третій спосіб – це із використанням електронного кабінету реєстру Оберіг. Зверніть, будь ласка, увагу, що законодавством ніде не згадується про мобільний застосунок Резерв+ як спосіб оновлення і уточнення даних впродовж 60 діб. Також ніде в законодавстві немає прямої заборони на оновлення і уточнення даних після 60 діб. Тобто ми ніде не бачимо в законі формулювання «забороняється військовозобов'язаним оновлювати, уточнювати дані після 16 липня». Отже, робимо висновки. Чи можна оновлювати дані після 16 липня із застосунком Резерв+? Так, звісно, можна. Чи можна оновлювати дані, використовуючи один із трьох законних способів через ЦНАП, або там через ТЦК, або через реєстр Оберіг? Законодавство не забороняє, тобто можна. Головне, щоб це було технічно можливим. Допускаємо з вами, що ТЦК, звісно, мають також чекати певних роз'яснень зверху від Міністерства оборони, адже станом на 17 липня Міністерство оборони заявляло про те, що немає потреби подовжувати термін поновлення даних, оновлення даних. При цьому в Верховній Раді є зареєстрований законопроект, який має на меті збільшити термін продовження даних до 150 діб. І є все ж таки, але невелика вирогідність того, що найближчим часом цей законопроект все ж таки може бути розглянутий. Тому тримаємо руку на пульсі з вами, активно слідкуємо, ну а ми далі йдемо з вами і розглянемо питання, чи буде застосовуватися штраф за оновлення даних після 16 липня для тих, хто буде використовувати всі можливості для цього. Ну, дивіться, тут правильно застосовувати відповідь із формулюванням «можливо, так, штраф може бути». А можливо і ні, штрафу може і не бути. Чому? Тому що на сьогоднішній день ТЦК досі остаточно не розібралися з усіма адміністративними процесами, які мають чітко бути прописані у ланцюгу дій для того, аби фізична особа громадянин дізнався про те, що йому виписаний адміністративний штраф. Тобто немає ще процедурно затверджених дій і кроків, якими мають керуватися ТЦК. Тому і, звісно, перші спроби виписувати такі адміністративні штрафи можуть з'явитися у ТЦК не раніше, ніж восени.
Ну і, колеги, ще одне, звісно, питання, чи взагалі реально оновити чи уточнити дані після 16 липня взагалі зовсім без штрафу? Звісно, так. Ця можливість прописана в постанові Кабінету міністрів за номером 1487, це постанова, якою затверджено порядок організації та ведення військового обліку. У пункті 23 цієї постанови визначено наступне. Призовники, військовозобов'язані та резервісти у разі зміни адреси їх місця проживання або інших персональних даних зобов'язані особисто в семиденний строк уточнити, тобто повідомити про такі зміни відповідно ТЦК або через ЦНАП, або через інформаційно-комунікаційні системи. Тобто достатньо сьогодні змінити тимчасову адресу проживання на підставі договору оренди і вже зараз по цій процедурі здійснити оновлення даних, використовуючи всі законні дії, описані у постанові 1487, а також у постанові Кабінету міністрів 265, які прописуються саме порядок декларування та реєстрації місця проживання і перебування. Отже, зверніть, будь ласка, увагу, що такі можливості прописані в постанові Кабінету міністрів для оновлення і уточнення даних без жодних штрафів і з використанням терміну семиденного строку після того, як такі події відбулися у житті особи. Отже, постанова визначає: призовники, військовозобов'язані та резервісти, які не актуалізували інформацію про себе в єдиному державному реєстрі, особисто в семиденний строк з дня внесення змін до персональних даних прибувають із паспортом та військово-обліковим документом до відповідного РТЦК для внесення змін до їх особистих даних. Отже, розуміємо з вами, що на сьогодні можна і далі продовжувати оновлювати, уточнювати дані. Єдиний момент щодо можливості застосування адміністративних штрафів по досі підвіс у повітрі. Тому спостерігаємо за тим, як процедурно це питання буде вирішуватися. Допускаємо, що термін може бути подовжено, тримаємо руки на пульсі, а я завершу цей випуск. Колеги, зверніть, будь ласка, увагу, якщо цей випуск вам був корисний, ставте йому лайк, також підписуйтесь на мій канал, блог Тетяни Мойсеєнко, а я обіймаю вас всіх, цілую і люблю. До зустрічі, па-па!